Я хочу вам побажати такої духовної мудрості, щоб ви не губились в цьому житті, як це часто нерідко сьогодні буває, тому що багато насправді якоїсь розгубленості серед людей, взагалі в житті багато розгубленості, але ж ви знаєте, як треба жити, куди треба гребсти. І секрет життя, він не, не, не такий вже й секретний, його, в принципі, він відомий. Е, трішечки терпіння, е, трішечки терпіння і е, надії трішечки на краще. І е, знаємо, знаємо, що треба робити, вибирати добро в кожному разі, коли ми живемо, коли ми приймаємо якісь рішення, вибирати добро. Значить, терпіння трішечки, трішечки надії і приймати рішення на добро. І все. Так що гребіть туди, не мучте себе якимось ваганнями, нерозуміннями і не чіпляйтесь сильно до себе, як сьогодні це також буває, таке поширене явище. Люди так люблять викручувати себе руки, гнобити себе. Не треба, Бог добрий. Божого благословення вам всім і Божої помочі.